Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». Відомо, що в зв'язку з впровадженням в Україні воєнного стану приватні підприємці, особи, які проводять незалежну професійну діяльність, та члени фермерських господарств можуть не сплачувати Є С В за себе до закінчення війни та рік після неї. Однак вони потім не матимуть права за період несплати внеску докупити собі страховий стаж, якого може бракувати для нарахування майбутньої пенсії. Деталі в наступному коментарі.
За періоди, за які не було сплачено єдиний соціальний внесок, страховий стаж нараховуватися не буде. Більше того, такі підприємці в майбутньому не зможуть докупити страховий стаж. Що мається на увазі? Відповідно до закону про єдиний соціальний внесок номер дві тисячі чотириста шістдесят чотири, якщо при виході на пенсію особі не вистачає до страхового стажу декількох місяців, вона може заключити договір про добровільну участь і одноразово сплатити єдиний внесок за періоди, в яких вона не підлягала державному соціальному страхуванню на будь-який період, але не менше одного місяця. При цьому сума сплаченого єдиного внеску за кожен місяць такого періоду не може бути меншою за мінімальний страховий внесок на дату укладення договору, помножений на коефіцієнт два. А підприємці, які на період воєнного стану приймуть рішення не сплачувати єдиний соціальний внесок, відповідно до норм цього ж закону дві тисячі чотириста шістдесят чотири, залишаються особами, що підлягають державному соціальному страхуванню, а тому не зможуть укласти договір про добровільну участь. В зв'язку з цим звертаюсь до підприємців нашої області виважено підійти до прийняття рішення про несплату єдиного соціального внеску. Потрібно пам'ятати, що сплачуючи єдиний внесок сьогодні, ви збережете страховий стаж для нарахування пенсії у майбутньому. Крім того, єдиний соціальний внесок є єдиним джерелом наповнення пенсійного фонду, і від того, наскільки вчасно будуть надходити відрахування, залежатиме виплата пенсії та інших соціальних виплат. Хочу подякувати тим підприємцям Івано-Франківщини, які сумлінно виконують свої обов'язки та сплачують єдиний внесок в повному обсязі. Завдяки цьому до пенсійного фонду за дев'ять місяців поточного року надійшло шість і сім мільярда гривень єдиного соціального внеску, що на один і дев'ять мільярд гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Водночас нагадую, що з першого жовтня збільшився розмір мінімальної заробітної плати з шість тисяч п'ятсот гривень до шість тисяч сімсот гривень. Оскільки мінімальний страховий внесок з єдиного соціального внеску залежить від розміру мінімальної заробітної плати, то збільшився і мінімальний розмір Є С В із заробітної плати працівників та з доходів підприємців за себе. Тепер щомісячна сума єдиного внеску для платників податків становить одну тисячу чотириста сімдесят чотири гривні.
Багато внутрішньо переміщених осіб можуть скористатися податковою знижкою за певні види минулорічних витрат, подавши декларацію про майновий стан та доходи до територіальних органів податкової служби, де вони тепер перебувають. Внутрішньо переміщеній особі потрібно перш за все мати довідку про проживання на території, де вона тепер знаходиться. Головне управління Де Пе Ес в Івано-Франківській області наразі обслуговує платників з Луганщини.
Сьогодні війна змусила багатьох наших громадян покинути свої домівки та переїхати до більш безпечних міст України. Однак, що робити, якщо внутрішньо переміщена особа має намір скористатися правом на отримання податкової знижки за понесені певні види витрат? А це, нагадаю, може бути оплата за навчання своє або членів своєї сім'ї, родини, це може бути лікування на ковід, іпотека або оплата оренди за житло внутрішньо переміщеної особи. Та інші також витрати. Проте, згідно з Податковим кодексом України, податкова декларація подається за звітний період до контролюючого органу, у якому перебуває на обліку платник податків. Також нагадаю, що стаття сорок п'ята кодексу передбачає у фізичної особи наявність не більше однієї податкової адреси.
Податкова декларація має містити реквізити місця проживання платника.
У зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації функціональні обов'язки з обслуговування платників податків з тимчасово окупованих територій покладаються на територіальні органи, які знаходяться на території, де органи державної влади виконують свої повноваження у повному обсязі. Зокрема, наразі Головне управління Де Пе Ес Івано-Франківської області, окрім своїх платників податків, обслуговує також платників Луганської області. Тобто такий платник може подати декларацію на елект-, через електронний кабінет платника податків за місцем своєї реєстрації, і ми на місці вже її розглянемо.
Якщо платник податків хоче скористатися послугами звичайної пошти, тоді декларацію відсилають на адресу Головного управління Де Пе Ес в Івано-Франківській області.
За дотримання певних умов внутрішні, ну, внутрішні переселенці можуть подати декларацію за місцем свого тимчасового перебування. Для цього і потрібно виконати певні кроки. Насамперед, необхідно отримати довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Нагадаю, згідно зі статтею четвертою Закону України від двадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року сімнадцять нуль шість, такий документ видається структурні, структурними підрозділами з питань соціального захисту населення. Однак у зв'язку з воєнним станом В П О можуть отримати такі довідки також у уповноваженої особи, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, а також в центрі надання адміністративних послуг. Наступний крок – це подання до податкової інспекції заяви за формою п'ять Д Р, до якої вноситься інформація щодо проживання відповідно паспортного документа особи та адреси фізичного перебування, адреси згідно з даними, які є в довідці.
Таким чином, платник податків, внутрішньо переміщена особа, який подав до контролюючого органу за місцем свого перебування заяву за формою п'ять Д Р та пред'явив довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, декларацію подає до контролюючого органу за місцем свого тимчасового перебування.
Волонтерство в Україні під час повномасштабного вторгнення рашистів на наші території вагомо допомагає армії та внутрішньо переміщеним особам. Але проводячи волонтерську діяльність, збираючи кошти на Зе Се У, ви повинні обов'язково зареєструватися в податковій службі. Так вимагає закон. Інакше з зібраних коштів доведеться сплатити податок. Отож, реєстр волонтерів веде Державна податкова служба України.
Для того, щоб зареєструватися волонтером до податкової, необхідно подати відповідний пакет документів. Якщо це подається особисто, то документи подаються до будь-якого податкового органу. Якщо надсилаються поштою, то за місцем реєстрації такої фізичної особи-благодійника. Отже, щоб зареєструватися волонтером, необхідно подати заяву один ер ве і зазначити про внесення до реєстру волонтерів. Також необхідно подати оригінал та копію ідентифікаційного коду, копію паспорта і довідку про відкриття рахунку чи рахунків, які будуть використовуватися для благодійної діяльності, тобто для отримання донатів. Така довідка видається банком, де відкритий рахунок.
Іноземці та особи без громадянства додатково ще пред'являють документ, який підтверджує законність перебування на території України. У заяві має бути вказана дата початку здійснення благодійної діяльності.
Але ця дата не може бути раніше, аніж двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого року або дата відкриття рахунку в банку, яка, який буде використовуватися для благодійної діяльності. Хочу звернути увагу, якщо документи надсилаються поштою, то такі документи мають бути заява безпосередньо з підписом і довідка про відкриття рахунку завірені нотаріально.
Якщо всі документи подані правильно, Державна податкова служба включає волонтера в реєстр впродовж одного дня.
Якщо фізична особа, благодійник, зареєстрована в реєстрі волонтерів, то кошти, які надходять на особистий рахунок, відкритий для здійснення благодійної діяльності, не включаються до оподаткованого доходу, але за умови, що такі кошти будуть витрачені як благодійна допомога на користь Збройних сил України, військово, тобто військовослужбовців, резервістів, працівникам ес бе у, Нацгвардії, ем ве ес, ес бе у, Служби зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби, мешканцям, які проживали на території, де велися бойові дії, чи які були вимушено переселені.
За таких умов, ще раз підкреслю, такі доходи не будуть оподатковуватися. Окрім того, хочу зазначити, що з восьмого жовтня набрав чинності новий закон дві тисячі шістсот, яким передбачено ще одну вимогу, коли не оподатковуються доходи. Цією вимогою є підтвердження витрат цього волонтера. Єдиним винятком є, що не потрібно підтвердження у період з двадцять четвертого лютого до першого травня.
Як оформити процедуру закриття підприємницької діяльності чи переходу на облік до нової податкової в умовах воєнного часу? Багато платників податків, що мали бізнес на територіях, які постраждали від війни, переїхали в тилові міста. Одні хочуть згорнути підприємницьку діяльність, інші намагаються її продовжити або й почати зовсім нову справу. Як правильно, за законом, стати на податковий облік за новою адресою, дивіться далі.
Незалежно від того, яке рішення прийме суб'єкт господарювання, йому необхідно законодавчо правильно оформити процедуру закриття чи переходу на облік до нової податкової. Щоб припинити діяльність платнику податків юридичній особі чи фізичній особі-підприємцю, насамперед необхідно звернутися до державного реєстратора та подати відповідну заяву. Розгляд документів здійснюється протягом двадцяти чотирьох годин після їх надходження. Хочу зазначити, що провести процедуру припинення можна і через портал «Дія». Після подання заяви про закриття платнику податків необхідно закрити банківські рахунки, зняти з обліку ер ер о та скасувати ліцензії, провести усі розрахунки з найманими працівниками, якщо такі були, провести остаточні розрахунки з бюджетом та подати ліквідаційну звітність за останній податковий період. Після отримання повідомлення від державного реєстратора про припинення державної реєстрації ФОПа, податкова служба у разі необхідності проводить перевірку такого платника. Після проведення усіх цих процедур його буде знято з податкового обліку. Зняття з обліку юридичної особи проводиться податковою службою після проведення заходів податкового контролю, пов'язаних з її припиненням.
Якщо платник податків хоче тільки змінити місце реєстрації підприємницької діяльності, йому також необхідно звернутися до державного реєстратора з відповідною заявою про внесення змін.
Держреєстратор протягом двадцяти чотирьох годин вносить відповідні зміни, а потім видає нову виписку з державного реєстру. Оновлена інформація передається до податкової служби. Зміни про місцезнаходження також можна внести і через портал «Дія». Якщо суб'єкт господарювання має на обліку ер ер о, то у разі зміни місця реєстрації він повинен ще й перереєструвати касовий апарат та внести зміни до ліцензії і не забути подати повідомлення про об'єкти оподаткування за формою двадцять О П П.
В зв'язку з тим, що сьогодні чимало бізнесу вимушені переїжджати та облаштовуватись на новому місці, звертаю увагу, що для того їм необхідно виконати процедуру перереєстрації. При цьому платники податків з Донецької або Луганської областей після зміни адреси реєстрації переходять на обслуговування до податкового органу за новим місцезнаходженням без залишення їх на обліку за попереднім місцезнаходженням. Тобто автоматично обліковуються як платники податків за основним місцем обліку у Д П І за новою податковою адресою. Сплата податків і зборів після реєстрації подання звітності ними здійснюється за основним місцем обліку платників. Платники податків з інших територій, де ведуться бойові дії, після зміни реєстрації, після зміни адреси реєстрації обліковуються за попереднім місцезнаходженням до закінчення бюджетного періоду, за новим місцезнаходженням з наступного бюджетного періоду. Податки і збори до закінчення податкового бюджетного періоду такі платники сплачують за місцем попередньої реєстрації, а єдиний внесок за новим.
Відповідні процедури передбачені і тоді, коли платник податків розпочинає нову підприємницьку діяльність не за місцем його податкового обліку.
Якщо платник податків створює чи відкриває об'єкт оподаткування на території адміністративно-територіальної одиниці, де він не перебуває на обліку, то такий платник зобов'язаний стати на облік за неосновним місцем обліку у контролюючому органу за місцезнаходженням нового об'єкта. Для цього необхідно подати заяву за форму сімнадцять, за формою сімнадцять О П П або повідомлення про об'єкти оподаткування за формою двадцять О П П. У контролюючому органу, органі за неосновним місцем обліку платник податків сплачує всі податки та збори, подає податкові декларації та виконує інші обов'язки платника податків.
З вами була програма «Бізнес і закони». Незважаючи на всі труднощі в реаліях війни, українські підприємці намагаються врятувати свій бізнес, свої колективи та сплачувати податки і тим самим допомагають Збройним силам України. Навіть тому ми непереможна нація. Тримаймо високу якість відповідальності кожен на своєму фронті і спільними зусиллями швидше знищимо ворога та виженемо його з нашої землі. До зустрічі!